Майстерня Ремонт 1001 вітає вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні на ремонті багатофункціональний пристрій HP 1132. Сканер намагається заїхати вправо. Різноманітні налаштування результатів не дали. Заміна внутрішнього програмного забезпечення сервісною програмою теж результатів не дала. Це вже не перший пристрій із проблемами сканера. Досвід підказує більш дієвий варіант. Знімаю бокову кришку з боку контролера. Далі знімаю плату контролера. Це пам'ять, в якій зберігається налаштування пристрою. Трішки попрацюю феном. Ставлю чіп в адаптер, а потім в програматор. Заливаю дані із працюючого пристрою. Впаюю мікросхему на плату. Поки збираю пристрій докупи, запрошую підтримати це відео вподобайкою, а канал підпискою. Настав момент істини. Тестую. На цьому ремонт можна вважати виконаним. Дякую за увагу, усім мирного неба.